А час біжить і вносить корективи у наші плани, мрії і життя. Ще вчора безтурботні і щасливі, а нині із очей біжить сльоза. Ще вчора світ готові підкорити, сьогодні стільки світу, що в вікні, для себе звикли повсякденно жити, Що не до Бога нам і в вихідні. Робота, суєта, важливі справи, ми всі серйозні, мудрі, ділові. А Біблію, коли ми відкривали, коли молились Богу в простоті, коли востаннє з Ним ми розмовляли, без поможи, подай і захисти, коли востаннє ми передавали творцю свої подячні молитви, ми зазвичай на потім відкладаємо читання Біблії, відверті молитви, а з потім ще на завтра посуваємо: Ну, Боже, зрозумій і підожди, маленькі діти. На відкладні справи, будую дім, щоб все, як у людей, подбаю трішки, щоб про мене знали. Закінчу школу, коледж чи ліцей, зароблю гроші, налагоджу бізнес, побачу світу, просто поживу. А ти, Господь, ну ти ж не завжди грізний. Ти ж зачекаєш, коли я знайду у графіку своїм для тебе якесь місце. Давай на старість, згоден, підійде. Раніше ну ніяк, дивись, не вийде. І в безкінечній круговерті суєти. Ти ж зачекаєш, добре так буде. Дарма наївно думаєш, людино, що буде так, як того хочеш ти. Плануєш і біжиш кудись невпинно, і в безкінечній круговерті суєти, все відкладаєш то на потім, то на завтра зустрітись з Богом. А життя біжить. Не знаєш, що чекає за порогом. Що принесе тобі наступна мить, а що, як потім, буде не для тебе і завтра не твоїм уже буде, коли піднімеш погляд свій у небо, коли молитва серця попливе, мов фіміам до Божого престолу, не проміняй час з Богом на земне. Проходячи життя сувору школу, ти пам'ятай про небо, голубе, про те, що там розписані всі долі, розміряні відрізочки життя. І ми живемо лише по Божій волі, йому відоме наше майбуття, Він контролює біг невтомний часу, що мчить і вносить корективи у життя. Чекає небо на рішучість нашу, коли знайдемо часу для Христа, для Біблії, для щирої молитви. Вез цього все на світі марнота. Навчимось між рутинною гонитви, шукати час для Господа Христа. Щоб не жаліти, що роки промчались, що десь життя втекло, мов один день, що Бог чекав, а ми не старались співати щиро вдячності пісень. Повір, що Богу не потрібно потім чи завтра, чи колись. В ритмі життя, прискоренім і завзятім, знайти Ісуса, ти не запізнись, слава Богу.